Святом Дня народження України всіх. Перше, що б я бажав і 46 мільйонам українців, і тим, хто присутній зараз на цьому зібранні, знаєте, це гарної амбіції, гарного духу і великої віри в українську справу. Я зараз скажу свій мотив, чому я з цього починаю. Ну, по-перше, з того починаю, що в журбі жодна справа не робиться гарно. В сумі добрі справи не робляться. По-друге, ми дійсно говоримо про вінчання української справи. І 20 років, я б сказав би, це найбільше наше свято за останні хіба що 4 століття. Більшого свята у нас не було. Якщо хтось шукає привід опустити голову, пошукати щілини в підлозі, я б не радив цього, тому що глибоко переконаний, Мазепі було в сотні разів важче. Шевченку тисячі разів важче, коли про Україну і гадки не було, що вона буде незалежною, коли наше слово буде збережено. Знаєте, Петлюрі не було легше, Бандері не було легше. Не було легше будь-якій українській душі, чи вона представляла пересічного українця, чи українську інтелігенцію, ні 40 років назад, ні 60 років назад. Не було ніколи так легше, як нам зараз. Ми пожинаємо плоди того, що нація прагла сотки років. І нам треба навчитися ці плоди шанувати. Бо я глибоко переконаний в тому, що найбільшою мрією не тільки Мазепи, але всього його покоління, найсолодшим сном того покоління був сон один. Як прокинуться і завтра побачить незалежну суверенну Україну. Це перша мрія гетьмана була. Так доля склалася, що не було цієї можливості 300 років назад. Я переконаний, що Шевченка перший солодкий сон був це про українську волю, про українську незалежність. Не відбулося цього. Я переконаний, що всіх наших повстанців, визволителів, перша мрія була: я готовий життя своє віддати. Якби тільки встати, і мої діти живуть у незалежній українській державі. Оцей лейтмотив, я переконаний, кожного покоління українського, яке прагнуло мати незалежність. І доля їм не давала. Ми зараз 20 літ живемо в незалежній Україні. Перед нами стоїть третина людей, які родилися в ці 20 літ, які є ровесниками.
Безумовно, хотілося кращого, але навіть те, що ми маємо з точки зору цього 20-ліття, я думаю, що це надзвичайно знаковий для України історичний шлях. Я в невеличкому інтерв'ю вже журналістам сьогодні говорив про те, що радість незалежності і суверенітету у гетьмана Скоропадського заповнила тільки 6 місяців. В провідників УНР трошки більше, в провідників директорії трошки менше. В Августина Волошина це щастя тривало 12 чи 14 годин. Вечором об'явили, під ранок уже румуни окупували. Це я говорю, шановні присутні, для того, щоб сказати, що сьогодні ми маємо дійсно великий день. І це найбільше те творіння за 20 літ, яке могла сотворити моя нація. Попереду, безумовно, багато роботи. Але знову я хотів би сказати, чесно, можливо, це не всі поділяють. Дуже часто наші проблеми пробують персоніфікувати. Що, знаєте, якби того не було, нам би було легше. Якби того і того не було, нам ще було легше. Як знаєте, як в тому жарті, коли золота рибка попалася на гачок і запитує рибалка: у мене є три бажання, ти їх можеш виконати? Та каже, я можу виконати. Бажання перше, ну, щоб у мене садиба була. Зробила. Бажання друге, щоб у мене багато грошей було. Ну, такий меркантильний чоловік попався. Да. Через секунду там 2-3 скрині грошей. Тепер я хочу, щоб у мене розумний уряд був. Рибка каже, о ні, цього вже я зробити не можу. Це вже рай. Такого на землі не буває. Але до чого це я веду? Я веду до того, що насправді я б не хотів, щоб українська проблематика в будь-якій сфері, щоб вона занадто сильно персоніфікувалася. Чому? Бо насправді проблема такої не виглядає. Проблема виглядає, на жаль, мені здається, набагато більшою. Чи ми говоримо про нашу гуманітарну сферу, чи ми говоримо про наші почуття символів, чи ми говоримо про свободу і демократію. Я переконаний, що у тих виборах, які формують позицію 10 мільйонів, 14 мільйонів. Я маю на увазі тих людей, які голосували за ту владу, яку ми маємо. Ті люди, я думаю, що приблизно так же думають про нашу пам'ять, про нашу мову, про нашу культуру, про наш звичаї, про нашу традицію, як і політики, яких вони вибрали. І тому гарна громадянська робота, а я думаю, якраз сьогоднішній день цьому і присвячується, коли ми стоїмо разом і говоримо, що, знаєте, насправді від нас все залежить, від нас найбільше залежить. Якщо одна людина визначилася в своїй самооцінці, хто він є, що він є українець, що за ним українська мова, що за ним українські герої, що за ним українська пам'ять, що за ним українські звичаї, що за ним українська культура, що, власне, він є українець. Він з категорії населення зразу переходить в категорію громадянина, бо він стає відповідальним. Населення ніколи не є відповідальним. Населення – це статична категорія, а громадянин – це категорія політична. Він відповідальна людина. От я думаю, що нам цього руху, звичайно, дуже бракувало. І моя політика і заключалася в тому, що чим швидше ти принесеш національне відродження, тим найбільшу послугу ти принесеш нації для нашого гуртування. Бо нація, яка побачила один в одному брата і сестру, коли стала соборною, об'єднаною, вона представляє колосальну потенційну силу. Яка роздроблена в протиріччях по різних питаннях, знаєте, ніколи економічно потужньої не буде. Прикладу такого в історії немає. І оці приклади якраз громадянських поступків, громадянської такої роботи, в тому числі сьогоднішній день, я високо ціную. Бо це, знаєте, це ті приклади, які спрацьовують або з часом, або, можливо, сьогодні на багатьох людей. Більше через такі контакти ми розуміємо, що ми, власне кажучи, самі найближчі люди на цій землі, бо ми українці. Дорожчої людини ти вже не знайдеш. І тому нам треба пройти через той спадок, який принесений долею, коли сотнями років ми були поділені кордонами. Нас вчили чужим мовам, чужим пам'ятям, чужим культурам, вчили зраджувати, породжували Павліків Морозових. А все це треба забути і згадати, що одне, ми одна нація, яка з кожним днем, переконаний, мудрішає, стає більш помісною, більш солідарною. І ми розуміємо, що виклик якраз в цьому. Не може бути політичного сходу в Україні чи політичного заходу. У нас є одна політична нація.
за якою стоїть унікальна культура, унікальна пам'ять, унікальна традиція, унікальні національні герої. Власне кажучи, це те, що ліпить нас докупи і творить сильну європейську націю, яка, безумовно, пройде належний демократичний шлях, укріпить свою свободу, суверенність і незалежність. Вибачте за довге слово, але це дійсно те, що я хотів сказати від душі і абсолютно щиро. Хочу кожного з вас привітати і подякувати, що ви стоїте зараз під Говерлою. Бо це яскравий приклад того, що ми громадяни. Слава Україні! Слава кожному із вас. Дай Боже!